Хочу розповісти про моє дитинство і юність. Можливо, мені від цього хоч стане легше. Ці спогади я багато років намагаюся поховати у своїй пам'яті, але не можу. Вони й досі завдають мені болю. Я не буду називати своє ім'я, мама поки жива і багато хто може мене впізнати та розповісти їй. Незважаючи на все пережите, я все одно люблю її і не хочу, щоб вона відчувала той біль, якого завдала мені і продовжує завдавати досі. Я росла й жила все своє життя з відчуттям, що мама мене народила в помсту комусь. Якщо чесно, я навіть сумнівалася в тому, що вона мене народила. За моїми уявленнями, мами так себе не поводять. Винуватою я була завжди й у всьому, і в тому, що, будучи із пристойної сім'ї, могла дозволити собі бешкетувати, щось не так сказати, просто не послухатися, та хіба мало що може зробити не так дитина у віці 3-4 років. Саме з цього віку я пам'ятаю осмислено все, що відбувалося зі мною. Моя мати була єдиною дитиною в сім'ї, дідусь загинув на війні, і бабуся все своє життя присвятила їй. Не вийшла заміж, хоча женихів було хоч відбавляй. Працювала зранку до ночі в колгоспі за трудодні, щоб єдиній доньці дати можливість здобути освіту. Тягнула з останніх сил, молилася на неї, підняла на ноги, видала заміж за військового. З родини чиновника, але мама так і не стала улюбленою невісткою. Потім народилася я. Так, звичайно, мамі довелося поїздити по гарнізонах зі мною маленькою, але скрізь було житло, був офіцерський пайок, була повага суспільства до військових та їхніх родин. Декретна відпустка в ті часи була коротенькою, тому мене відвезли на виховання в село до бабусі по маминій лінії, і я росла там до 3 років. Коли мені виповнилося 4 роки, батька направили на службу у великий обласний центр. Щоб допомагати мене ростити, бабусю забрали з села, продали її будинок, і вона залишилася жити з нами в новій квартирі. І тут почалося. Це могло бути що завгодно. Бабуся не розчула сказане, припекла праскою білизну, у неї підгоріла каша, я облила компотом чисте плаття, забруднила сандалики, ну все, що завгодно, і скандал не змушував на себе довго чекати. Мама починала з нудної нотації, поступово розпалюючи саму себе. Не дай Боже, бабуся починала виправдовуватися або сперечатися, це тільки підливало оливи у вогонь, і все йшло по наростаючій.
А ще мати постійно кидалася до балкону з криком «Я зараз викинусь», або хапала оцтову есенцію і казала «Я отруюся». Як правило, у цей час я за якусь надуману провину уже стояла в кутку і, повірте, єдиною моєю думкою тієї миті було досить страшне «Випий, ну випий уже, тільки швидше б це все закінчилось». Била вона мене всім – морквиною, ганчіркою, ременем, просто долонею, але обов'язково по обличчю, з вироком «свиня невдячна». Це було її улюблене звернення до мене. І якщо я опиралася і відмовлялася просити вибачення, іноді навіть не розуміючи за що, до цього епітету додавалося «скотина». Коли вона била мене ременем, бабуся підставляла під нього свої руки, щоб удари припали по них. Це породжувало новий вибух істерики, і тоді діставалося нам обом, і мені, і бабусі. Знову зі стрибанням з балкону, знову з оцтовою есенцією. Досі я не можу чути, коли кричать. Якщо хтось починає голосно кричати, у мене виникає шалена лють. Мені здається, що якщо зараз це не припиниться, я можу вбити. Просити вибачення мати мене примушувала, зазвичай, коли вже видихалася бушувати. Але простого слова «пробач» їй було мало. Це повинно було обов'язково бути на колінах із цілуванням її рук. Досі я не позбулася відрази, для мене чуже тіло досі табу. Виняток становлять тільки дочка і чоловік. Зараз, коли мати вже стара та немічна, мені доводиться її купати, доглядати за нею. Я все це роблю, але всередині мене все протестує, і я відчуваю справжню огиду від дотику до її тіла. Не можна сказати, що вона мене не пестила, ні. Але найулюбленішими її способами висловити свою любов було ляснути мене по попі долонею, причому так, що мені було боляче, або примусове цілування тоді, коли я зовсім цього не хотіла. Насильство було в усьому, але в 14 років мені це набридло. Одного разу, коли мати вкотре почала бити мене по обличчю, я не стала ухилятися, а, дивлячись їй прямо в очі, сказала: «Бий, бий іще». Вона знову вдарила. Поки вона била, я стояла і продовжувала твердити «бий», і вона зрозуміла, що більше цей метод не працює, розплакалася і пішла геть. Більше вона мене не била.
Ви запитаєте мене, де ж увесь цей час був батько? У відрядженні, на роботі, на полюванні та де завгодно. Коли він був удома, нас із бабусею ніхто не чіпав. Ми були в безпеці. На жаль, траплялося це досить рідко, служба займала більшу частину його життя. Слава Богу, я закінчила школу і поїхала в інше місто. Вступила до інституту і почалося моє інше щасливе життя, без скандалів, істерик та постійного відчуття страху. Батьки жили в іншому місті, і коротких 2 тижнів канікул вистачало, щоб побачитися і пережити черговий скандал. На літні канікули я будь-яким способом намагалася потрапити до студентського будзагону, аби не їхати додому, хоча сумувала за бабусею і батьком. Наприкінці навчання мені пощастило закохатися. На жаль, мій обранець був розлучений, що викликало бурхливу негативну реакцію з боку матері. Знову почалися скандали. Вони з батьком приїхали на розбірки в місто, де я вчилася, що й казати. Коханий не витримав такого напору, поступово звів наші стосунки на нівець. Переживала я вкрай важко, моє щасливе та безхмарне життя почало руйнуватися і, звісно ж, у всьому я звинувачувала матір. Хоча, як знати, може, їй з висоти її життєвого досвіду було видніше, чи щось її насторожувало, але я не могла пробачити її грубе втручання в моє життя і крах моєї мрії. Через кілька років я все ж вийшла заміж. Тільки, будучи вже навченою, я не повідомляла рідним про свої плани і поставила їх перед фактом. У нас із чоловіком склалася хороша сім'я. Ми багато в чому виявилися схожими в плані життєвих цінностей, але рідня начебто визнала наше існування, однак усіляко ігнорувала нашу присутність. Ми стали порожнім місцем, але ми були молоді, будували плани і не дуже заморочувалися з цього приводу. Невдовзі я стала матір'ю чудової доньки. Нашому щастю не було меж, і тут сталося непередбачуване. Батьки переїхали в місто, де ми жили, і старе життя повернулося. Почався той жах, від якого я вже за ці роки відвикла. Ми зробили велику помилку, повівшись на вмовляння матері й батька переїхати жити до них, оскільки я перебувала в декретній відпустці і платити за оренду житла в лихі 90-ті було вкрай тяжко. Витримали ми 2 роки. Не буду описувати всі скандали і істерики, хоча я чітко їх пам'ятаю.
Мати налаштувала проти чоловіка мого батька, пересварила двох моїх улюблених людей, зробивши їх практично ворогами і поставивши мене перед вибором. Донька не вилазила з хвороб. Я прийняла рішення піти. Оскільки на роботі чоловіка питання вирішити не вдалося, роботу змінила я, і нам дали кімнатку в гуртожитку. Витримавши істерику, а що скажуть люди, ми зібрали свої речі і поїхали. На прощання, сидячи на кухні, мати сказала мені: якщо нога твого чоловіка ступить у цю квартиру, батько тебе прокляне. Як завжди, тато не дізнався про ці слова до самої своєї смерті. Я мовчала про це все життя, а мамі відповіла, що все зрозуміла, і поїхала. Перший час ми майже не спілкувалися, хоча я сумувала за батьком, він був чудовою людиною. А мій чоловік не спілкувався з моїми батьками майже 20 років. Збігли літа. Мені довелося самотужки виправляти багато помилок, тому що я, не вміючи виховувати доньку правильно, теж використовувала єдино знайомі мені методи моєї мами. Слава Богу, не принижувала, на коліна не ставила, оцет не пила, а ось ремінцем періодично пригощала, про що зараз соромно згадувати, як я могла. Пізніше я просила в неї вибачення не один раз за мої методи виховання. Встигла вчасно одуматися, і вона виросла люблячою і ласкавою дівчиною. Батьки старіли, хворіли, потребували допомоги, і одного разу, коли ми розмовляли з чоловіком із приводу нашої мовчазної війни, він сказав мені, з ким тут уже воювати. Потихеньку почалося спілкування. Тато пішов із життя раніше. Це стало для мене величезною втратою. Він любив мене беззавітно і був моїм найкращим другом. Мама стара, хворіє. Але щоразу вона все одно намагається зробити мені боляче. То вильє в каналізацію зварений мною суп, тому що він калорійний, то вдасть, що їй зле. Але тільки-но задзвонить телефон, вона схоплюється і щебече, як ні в чому не бувало. З приятелькою зателефонує в той час, в який я їй сказала, що буду дуже зайнята. Напевно, вона просто стара і не розуміє, що я дуже багато працюю і мені теж уже далеко за. Але я знаю, що хоч і люблю її, але так і не можу пробачити їй усе те приниження, пережите мною в ранньому дитинстві. Для чого я розповідаю все це? Я усвідомлюю, що мама ніколи не зрозуміє, яку жорстоку роль вона відіграла в моєму житті.
Я розповідаю для нинішніх матерів та жінок, які готуються ними стати. Ваше покликання – любити і захищати. Син або дочка повинні бути впевнені в тому, що тільки мати може допомогти й урятувати в будь-якій життєвій ситуації. Тоді не стане в нас гвалтівників, убивць і просто змучених нелюбов'ю, утомлених дорослих людей, що плачуть ночами в подушку, як маленькі діти, від образи за зраду найріднішої людини.